Леви, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося поради від карт, основні енергії і як будуть розвиватися події в різних сферах життя. Поради від карт і основні енергії. Ієрофант, дев'ятка пентаклів і четвірка пентаклів. Неділя буде така більш стабільна, буде якась е, фінансова стабільність, якась енергетична стабільність. Е, неділя може говорити про те, що ви хочете якось порелаксувати, може помедитувати, може моменти, коли ви якби маєте якесь фінансове забезпечення і ви вирішили трохи присвятити саморозвитку. Е, скажімо так, якийсь, може, ретрит, не знаю, якісь медитації, якась йога. Тому що у вас є стабільність, у вас є ресурсна стабільність і фінансова стабільність. Подивимося в різних сферах життя. Особисте життя. Почнемо з особистого життя. Вісімка кубків і сонце. Карта може говорити про те, що ви, може, якісь трошки емоційні розчарування в особистому житті, може, якісь неприємності, може, якісь розчарування, може, ви будете задумуватися про вашу сім'ю, про вашу родину. Може, вагітність для когось актуальна, то, може, ви хочете завагітніти і ви будете над цим замислюватися. Тепер конкретно подивимося для тих, хто вільний. Паж жезлів і сімка мечів. Ситуація в пошуку, ви починаєте, скажімо так, шукати, тобто неділя якби буде, як і була, тобто ви знаходитесь в пошуку, шукаєте собі якогось партнера, але, скажімо так, трошки, може, якимсь способом, може, іншим якимсь способом, якимсь, якісь таємниці, якісь недосказаності, може, ви якось це хитрите десь там щось, може, ви з кимось знайомитеся і не розказуєте про себе якусь таємниці, може, прикрашуєте свої, які ви є насправді. Так? Звичайно, вас це трохи розстраює, але, ну, але така ваша позиція на даній неділі. І подивимося тепер для тих, хто в трикутнику знаходиться. Трійка мечів і десятка, і десятка жезлів. Ну, карти ці говорять про те, що може все-таки ви закінчите на цій неділі свої відносини в своєму трикутнику, вийдете з цього трикутника, скажімо так, тому що ви, наприклад, хочете стабільності. Ви хочете, вам ви втомилися, ви хочете там якісь присвятити собі самопізнання, пізнати себе, що вам потрібно в цьому житті, як діяти, і ви, скажімо так, більш, є велика вероятність, що ви вийдете з цього трикутника на цій неділі. І для, подивимося для тих, хто знаходиться у стабільних відносинах. Для вас п'ятірка пентаклів і вісімка мечів. Так, ситуація, коли все ж таки, знов-таки, розчарування, якась ресурс, брак якоїсь ресурсності. Тобто ситуація, може, вам не вистачає, знову ж таки, уваги, любові, підтримки від свого партнера, якось, може, фінансове якесь забезпечення. Ви розумієте, що у вас, наприклад, є в сім'ї там гроші, так? Тобто ви стабільні там, але чому ви, наприклад, ваш партнер не дарує вам квіти, наприклад, кожну неділю, наприклад, або там не кожен день. Чому, наприклад, він вам не дарить подарунки? Тому що можливості є, якби, але немає, скажімо так, уваги до вас і вас не задовольняє. А тепер подивимося роботу, кар'єру, бізнес. П'ятірка кубків і п'ятірка мечів. Знову ж таки, ситуація якоїсь конфліктності, розчарування, може якісь конфлікти в роботі, там, в бізнесі, в кар'єрі, і знову ж таки ви, у вас депресія, розчарування, ви сумуєте, ви переживаєте ці всі моменти, тому що багато якихось конфліктів, якісь недосказаності. І подивимося конкретніше для тих, хто не працює, по якимсь причинам не може працювати. Сімка кубків і двійка жезлів. Так, карта може говорити про те, що ви не будете працювати на цій неділі, у вас не буде якогось там фінансового надходження. Тобто ви плануєте собі, якби дивитеся в майбутнє, плануєте собі в якомусь там напрямку йти, шукати якусь собі роботу, якийсь підробіток, може щось змінювати в своєму житті, але на цій неділі ви якби пасивно займаєте таку позицію пасивну і продовжуєте, скажімо так, все продов... ну, залишається на тому етапі, на якому і є. Тепер подивимося для тих, хто шукає роботу, які для вас перспективи на цій неділі. Двійка кубків і королева мечів. А ситуація, скажімо так, хтось вам може допомогти з роботою. Це може бути ваш партнер, подруга, може це людина, це якийсь адвокат, юрист, там, бухгалтер, е, якийсь, може, вам допоможе, знайде роботу, е, якийсь підробіток, е, допоможуть вам в цьому моменті, якийсь проєкт, може, вас візьмуть, якийсь проєкт. Але по цим картам, скажімо так, ви не дуже е, якби задоволені цим, може, не дуже буде багато грошей. І ви задумаєтесь над тим, що, е, бо четвірки пентаклів – це такі не про великі гроші. Така, може, така заробітна платня, може, помічником якогось адвоката, бухгалтера, юриста, ви розумієте, ну, якби багато не заробиш, але, наприклад, ну, вам вирішувати, хоч щось або, або нічого. І наступне для тих, хто в наймі працює, для вас.
Для вас вісімка мечів і лицар кубків. Також ситуація якогось розчарування, якоїсь конфліктності. Знову ж таки, ви конфліктуєте зі своїм оточенням, конфліктуєте на роботі, ви ще розчаровуєтесь, щось вас не влаштовує, то може бути заробітна плата, може вас не влаштовує, що все стабільно. Тобто ви хотіли, наприклад, підвищення, ви хотіли більше грошей, більшого підвищення. І ви оцінюєте себе, наприклад, суперпрацівником, багат, багатий, який має багатий досвід, який гарно працює, який може краще заробляти. Але, скажімо так, вам платять скільки платять, і вас це не влаштовує. І тепер подивимося для тих, хто має власний бізнес. Трійка кубків і вісімка, і сімка жезлів. Ситуація може говорити про якусь співпрацю, якихось, може, якісь подруги ваші вам допоможуть у бізнесі, якщо це у вас якісь косметологічні, якісь, якісь проекти, може, якісь нові, такі, може, в якомусь жіночому напрямку. А може, вже якийсь є проєкт, і ви будете святкувати цей проєкт. Може, якісь вам гроші принесли цей проєкт, а може, вам треба від, відвоювати цей проєкт. Може, наприклад, ви втрьох придумали щось, і сімка жезлів, наприклад, може, ви хочете якийсь проєкт, може, ви хочете разом, і сімка жезлів говорить про те, що ви прямуєте в цьому напрямку, хочете якийсь зробити проєкт, хочете якісь перспективи, покращити якесь своє становище, щось започаткувати в своєму бізнесі, ну, щоб більше заробляти. Тому що стабільність є, але хочеться все ж таки завжди більшого. І тут якби знову ж таки Єроф... І знову ж таки Єрофант говорить про те, що ви в роздумах, в роздумах, як покращити бізнес, покращити щось, ваші можливості фінансові. І подивимося на фінанси. П'ятірка мечів і десятка пентаклів. З однієї сторони, десятка пентаклів говорить про фінансове надходження, якби, але разом з тим фінанси, які вам треба відвоювати. Так, у вас може буде якісь гроші, будуть якісь можливості, але вам треба завоювати, відвоювати їх. Е, мечі завжди про конфлікт, якась конфліктність, тобто ніщо не дається вам просто. Може, ця неділя вам здаватиметься, що у вас є гроші, у вас є стабільність, а ви просто задумаєтесь над тим, наскільки вам тяжко це все далося, наскільки вам тяжко було заробити це все, ваші, скажімо так, хліб, ваш бізнес заробити, а наскільки вам важко, наскільки ви ресурсно вже виснажені, але м, гроші будуть. Тобто, може буде і не, не буде такого. Тобто стабільність обов'язково є, тому що не енергія цієї неділі стабільність, фінансова стабільність, ресурсна стабільність, і вона обов'язково буде. І тепер поради від карт. Місяць Карта може говорити про те, що дивіться вперед, якийсь, може, якась недосказаність у вас є, але ви не зациклюєтеся над цим, якийсь страх, якісь переживання, ви переживаєте за вашу роботу, за ваше особисте життя. Тобто, ну, переживання всіх є, незалежно від яка сфера була. Але, може, залиште страхи позаду, не переживайте, не зациклюйтеся на своїх проблемах, дуже не зависайте в, цій, в своїх проблемах, в своїх ситуаціях. І рухайтеся вперед до ваших цілей, до ваших можливостей. Може, скажімо так, наша енергія, ці карти можуть, основна енергія говорити про те, що, може, ви так зависли вже в роздумах. В роздумах думаєте про свої якісь, про переживання, про страхи. Але карта говорить: відпустіть, відпустіть, зробіть трошки легше. Такі карти були для вас, леви, на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося. І побачимось в наступних відео.